Тож, як ви вже зрозуміли, моя мрія здійснилась. Я схудла. Я могла одягати плаття, джинси, все, про що я мріяла. Це було щастя, але це ще не все. Бо я отримала такі подарунки від цієї гімнастики, про які хочу вам розповісти. Подарунок перший, як я вже розповідала, це неймовірний рівень енергії. Це спокій та позбавлення від тривожності, з якою, як я зараз думаю, я жила все життя. У мене було відчуття, що я можу контролювати свій стан, можу допомагати собі. Наприклад, коли я відчувала ввечері якесь емоційне збудження чи була чимось а, розстроєна, я раніше щось їла. Тепер я вже знала, що їжа не допомагає. Я просто робила пару ковточків води та п'ять-шість дихань. І мене буквально відпускала. Я знов відчувала спокій та лягала спати без зайвої їжі, щоб зранку знов відчути підтягнуте, таке легке вже тіло. Мій другий подарунок, який я отримала, займаючись диханням, це судини. У мене дуже слабкі судини очей, голови та всього тіла. Це було проблемою з дитинства. Тож, коли я починала в двадцять три роки, саме це і було причиною, чому тільки на два е, я могла затримувати дихання. Але про е, ці результати я тоді не думала як про оздоровлення, а з роками почала це по-іншому бачити. Тож, моя затримка за пів року, затримка дихання, була вже максимальна до тридцяти. Тобто я робила такі тести, і мені було цікаво, як я підіймаюсь сходами. Наприклад, я легко доходила до восьмого поверху, іноді з коляскою, з дитиною, з якимись речами. Я не можу сказати, що я не відчувала ніякого напруження, але це не була задишка. Тобто починала я з третього поверху, і було вже важко. Через півроку це був восьмий поверх. Потім я продовжувала займатися, і через п'ять років, коли я була вагітна другою дитиною, я також могла пройти на п'ятнадцятий-шістнадцятий поверх вагітна, з великим животом.
І мені було не те, щоб важко, але нормально.